Так, друзі, здійснюємо розпакування третього лоту дитячого одягу по акційній ціні лише $1 за кілограм. Мішечок номер 3. Позиція міксована. В даній позиції йдуть і штанці, толстовочки, є фірмові модельки Adidas, штанці трикотажні. Дана позиція для хлопчиків та дівчаток різного віку. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, дивіться огляди, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок. Вагою даний лот іде 17 кг. Вартість мішка лише $17. По $1 за кілограм. Мішечок номер 3, дитячий одяг. Код позиції 360. Хто бажає придбати, пишемо нам особисте повідомлення або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі представлений третій мішечок дитячого одягу під кодом позиції 360. Ціна за 1 кг лише $1. Вага мішка 17 кг, вартість мішечка лише $17. Як бачите, в даному мішечку достатня кількість футболочок, шортики можуть траплятися. Мінімальне замовлення один мішок вагою 17 кілограмів. Такі футболочки, штанці трикотажні, штанці, толстовочки, футболочки.
Дитячий одяг під кодом 360 лише по 1 долару за кілограм. Вага мішка 17 кг, вартість мішечка 17 доларів. Ось такі от дитячі товстовочки, штанці трикотажні, футболочки. Позиція міксована для хлопчиків та дівчаток різного віку. Мішечок номер 3. Дитячий одяг по долару за кілограм. Вага мішка 17 кг, тому ціна мішечка буде лише 17 доларів. Лот номер 3. Дитячий одяг під кодом 360 по 1 долару за кілограм. Вага мішка 17 кг, вартість мішечка 17 доларів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними цінами. Хто ще не встиг придбати дитячий одяг по долару за кілограм, пишіть нам повідомлення та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок вагою 17 кілограмів.